Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Сьогодні хочу вам показати напівавтомат від Rom MG-16. Це один в один. Колись у них був апаратець від Rom Bass Светик 810. От абсолютно такий точно. Єдине, я от не помню, ручка так само було криво стояла. Чи ні? От цю дрібницю я не пам'ятаю. На мою абсолютно неправильну думку, реінкарнація трапилась після того, як я вже почав глобально тролить всіх продаванів з їхніми цифрами 250, 300, 350 на 100 амперних апаратах. Ці вирішили зробити хоч конем, щоб не вашим, не нашим, щоб не писати там МіГ 160 або там МіГ 180. Вони вирішили МГ, щоб бути, як то кажуть, оригінальним. Ну, це така моя, знаєте, абсолютно неправильна думка. А от що стосовно ручки, це перше, що мені в очі кинулось, коли я його взяв. Ти його береш, центр тяжесті уходить в бок, і він у тебе висить в руках боком. От це я один замітив, що ручка боком стоїть, чи ні? Чого нельзя було оці різьбові закльопки, які тут стоять, вкрутити в корпус, от прямо тут, замість цих шурупів, і у тебе в апараті рівненько висів би. Ти прямо вже зекономив би два шурупа. Чи так, непонятно. Ну а так, в цілому, хто так мене давно дивиться, чи взагалі слідкує за апаратами, це ж у нас апарат Хюгонг, чи Екстреміг, чи Спортміг 200. Це такий досить вдалий апаратець. Оце дивіться, оця квіточка, це все процики. Надійний апаратець. На сьогодні цьому дядькові повезло, у нього з проциком все гаразд, у нього не працює протяжка. Протяжечку я, чесно признаюсь, я зробив без вас, то що у цих апаратах виход з ладу протяжки, це, на мій погляд, це вже йде вал. Тобто, якщо їх до мене 4 приїхало, то це вже, можна сказати, пішло вже повально. Але справа в тому не просто зробити, щоб вона працювала, а щоб він більше не вертався. То що три попередні апарати десь вже, мабуть, ну, рік пройшов, ну десь рік, для кого рік, для кого трошки більше, ні один не вернувся. Значить, я рухаюсь в правильному напрямку. Тут он, бачимо, тут он. Якщо у тебе не працює протяжка, що треба зробити? Правильно, треба одірвати роз'єм, прямо так от живьём аж. Роз'єм подмотки. Ну так, в цілому, я думаю, вже всі вгадали цей апаратець. Пам'ятаєте, що ми з вами розглядали, був МГ-18, де було отут на цьому бублику 2,5 вітка, як і тут. А ми там намотали, по-моєму, 4,5. Протяжечка тут.
Все як має бути, да? Ну, я думаю, це не привід для тролінгу. То, що конкретно до продаванів осуждення ноль. То, що якби народ не купляв, то ніхто б цього б і не возив би. Більше того, я скажу, що я думаю, ще 3-5 років, і ми навіть отаких от протяжок ми з вами не побачимо. Будуть отакі мишині пісюни приїжджати. Вони вже приїжджають. Оті, пам'ятаєте, такі муляжі безгазові. Я недавно зайшов на свій старий ролик, там десь, мабуть, штук 30 тисяч переглядів і куча гівна на мене вилито. Тобто, ну, чого ти на мене гівно л'єш, якщо ти фуфло купив? Там ті одноразові апарати, їх привозили абсолютно всі бариги. Тобто, вже там, знаєте, якогось конкретно називати сенсу нема. То що апаратик один, а бариг сотні. І їх же ж купляють. І він мене грязю поливає. Так підожди, <laughs> гівно взяв ти, а чому я винуват? Що я про це сказав? Та ні, нормально, ти що ти не розумієш? Ну, хай буде так. Безумовно, я не розумію. Як це, знаєте, як це зараз молодіж каже, я це old school, да? Тобто я люблю, щоб було все металеве, міцне, дебеле. Ну, що ж, є як є. Якщо комусь подобається там помість смартфона з сваркою, якась там муляжова така протяжка з таким моторчиком, ну, хай буде так. Може, воно і круто, може, воно і сучасно. Що стосовно цього апаратика, пам'ятаємо, да? МГ 180 видавав 160, цей у нас видає 140, хоча написано MG16. А що у нас тут в жопі? Нам рисують 160, але він от конкретно цей видає 140. Ну, ми це поправимо, то що він 160 повинен і може видавати. Більше того, такої, звісно, задачі не стояло, але його можна було б розігнати навіть на 180. То що тут у нас стоїть, дивіться, 4 транзистора. Я цю плату ще не знімав. Ну, якщо пам'ятаємо по Bass Светик 810, то там стояло 4 60 амперних транзистора. Навіть з 40 можна знімати 180 в легку. А тут щось, ну, і давайте глянемо. Ні, не видно. Тобто там в МГ-18 там стояло 50 транзистори стояли. Магначіп. Тут оцього бренду ST, як там, Semiconductor. Ну, в 310-му, тут-то я не знаю. Тобто при такій схемотехніці в легку от 180 вижати з нього можна. Тут у нас стоять 4 60 діода, так само, як і в МГ-18. Ну, і вентилятор, понятно, да? Моделі ніяк не відро, моделі стаканчик. Виє як дурний, рік, два, три попрацює. А, ну якраз же, щоб же, що це ось.
Оце от працює і починає вже ричать страшне. Ну, ми його розберемо, почистимо, змажемо. Може, він ще пропрацює трошки. Проводочок у нас тут красненький і так, і так. Але я особо ні себе, ні вас не обнадьожую. То що я вам неодноразово розказував, яка вона та китайська медь, що береш 16 китайський і 16 кроковський. Кроковський десь так градусів 25, на китайський можна яйця жарити. Ну і сам перетин. Тут нам рисують аж 16. Ну що всі 16, ну не то щоб вдвічі, ну суттєво тоньше кроковських. Знаєте, що мені от більше всього подобається от в цих спортмігах? Дурний вентилятор, із-за якого апарат чуть не взлітає. Зараз цим нікого не здивувати. Зараз через один балайка китайська має такий вентилятор. До речі, почистив його, змазав, маслица густого трансмісійного капнув. Ще, ви знаєте, ще досить нормальний стан, ще трохи побігає. Попугаї, які бігають в різні сторони, хто в ліс, хто по дрова. Нас цим уже також не здивувати. Це не ново. Ну от, хот-старт, який через раз працює, ну да, оце вже така, знаєте, спортивна фіча. Ну і це ще не самий цинус. Сама фіча в нього це от варить ним прихватками. Це просто він, швидкодія в нього просто ракетна. От давайте подивимося. От я вам показую кнопочку. Тобто мені потрібно варити прихватками. Я за ним не вспіваю, хлопці. Він так швидко варить. Просто супер. Перший тест робимо на баласті. Режим ММА, мінімальний струм. 30 ампер. Ставим отметочку 50. 24 вольта, есть 50. Ставим отметку 100. 24 вольта, есть 100 ампер. Ставим максимум 26 вольт, 160 ампер. Тут я трошки підладив, бо було у нього 140 ампер. Хоча в жопі рисували 160. Ну а тепер по факту є 160. Ну, з попугайметром я зробити нічого не можу, бо він в простик зашиті показники. Тому просто так уже чисто будемо знати. Переходимо в режим напівавтомат.
Мінімальна напруга. 14 вольт, 30 ампер. Оце у нас 16 вольт, 80 ампер. 18 вольт, 120 ампер. 20 вольт, 150, ну десь 145 ампер. 22 вольта, 160 ампер. І 24, 170 ампер. Поварим проволочкою. Проволочка у нас 0,8. Швидкість на отметочку 3, напругу на отметочку 2. Швидкість на отметочку 4,5, напругу на отметочку 4. Отметочка, а давайте вот отметочка 6, і тут також вот отметочка 6 чи 18,7. Так, отметочка 7,5, а тут отметочка 20 або 8. Швидкість максимум, напряжение максимум. Вертаємося на режим ММА. Поваримо електродиком троєчкою. Поставимо ось десь 80 ампер. Отметочка 120. Максимум. Повинен працювати.